Став подобайку! Що ти? Сьогодні на відео. О! О! Так, заходимо. Ого! Так, дальше. У нас. Я сказав дальше. Підписуйтесь на канал, дзвіночка, мене прописано жодного відео, так підписуйтесь на мої інші канали, реакції, і ставте там від відео вподобайки. Е, Та можна. Мені треба відновити кубки, а це буде довго. Ну як довго, я не знаю. Що це за статуя ходяча? Це не я. Це гора. Вона говорить, вона кончена. І те психушка, психушка, психушка. Нектар, мультифрукт, вибір. Емло. Я там щось читав де що? В газеті якійсь. А я хіба наш? Так, є. Я виграв. Це можна, ну? Е. Так. Це треба прокачати. Компот, бляха.
Граємо далі. Мені потрібно. Ну, не знаю, що це буде. Ні. Ні. От сюди. Погнали. Наступає. Та блін, та що? Та вона пуляє. Та та. А, це що таке? Я не знаю, що це таке. А, от воно. Так. Що? Ну, зараз ми виграємо. У нас все на дві хвилини ще осталось. Тепер у нас тут п'ятдесят дев'ять відсотків. Ти робот. Чувак. Каже, значить, капець. Що то нього? Якийсь дирижабль ще плаває. Тут. Річка чи озеро, чи що це таке? Ммм, ялиночки. Але Новий рік вже скінчився. Ну, ладно. Так, давай швидко. А, що це? Ну да, я понял, що це. А, що це? Так. О. Що у нас тут? Понятно. Ще квести виконати.
Мені ще три все, пройду, капець. Дальше граю. Дальше кубчики. Не, ну, ну ви що, обнагліли? Не, ну ви що, обнагліли? А, може так. А, та це мав на увазі, я маю. Це що ж за... Це що хто такий? О, вона так зблизька дивитись. Блін. Давайте. п'ятдесят відсотків. А я тільки на максимум використовую. Давайте знищить оцю штуку. Може, хоча б три кубочки получу. О! Це получу, головне встигнути. Тут по часу. Хоча я думаю, я встигну. Так, я думаю, що я встигну. Так, це капець, тут ще той лавр. О! А це якийсь гігант. Вони його звільнили. Тепер він нам допомагає. Це якийсь боксери Болті. Ой-ой. п'ятдесят секунд, п'ятдесят секунд, п'ятдесят секунд. Ну нічого, я виграю. Е-е, нарешті я виграв. Ну. Так, мені треба піти сюди.
Так. Я сюди. Так, і оце в нас одна пушка, ну. Треба сюди поставити. От ти, сот ти зараза, ну. А, ну. А тепер в бій. Що ви якийсь ультра, ультра сильний. Генерал. Це дуже цікаво. Давайте. О, один на пушку пішов. Молодець. Я тут точно виграв. А це що таке? Що тут можна? Це що таке? Так. Тут ще в бій підемо. О-о-о-о, ні-ні-ні. Треба знайти щось підходяще. Нападаємо сюди. І знищуйте тут все. А я повернусь до вас потім. Так. Мені потрібно зайти. А, ні, спочатку ми очистимо територію, очистка території. Тут, тут. Так. Отак.
Так, що тут сталося? Так, тут дерево треба чистити, це чистити, якісь квіточні гриби тут у нас. Що тут в мене так грязно? Треба більше чистоти. Я ж люблю чистоту, люблю, тому тут треба все почистити. Блін, тебе. Отак. Я бачу, як кристали, капець. Так, що в мене тут? Так. Вже... Вже триста дев'ятнадцять, капець. Правда, що до цього рівня, а що? Так. Так, я хочу ще щось ось поставити, а іменно зараз, зараз, зараз. А і тут це зараз найду, де. Так, чистильщик. Що він буде чистити нам тут? Чотири години. Так, руна золота. Що це таке, я не знаю, пишіть в коментарях, що це таке. Так, зараз зайдемо сюди. Одну годину буде. Ну, йо-майо. Окей. М, прикольно. О, так, заходимо в бій. Це якісь тут молоточки має назбирати. Тут три. Сюди. Так, тут ось, ось. Давайте, давайте, давайте. О, оце я понімаю. Та я тут виграв вже все. Нормально вже. Двойна пушка. Та й більше нічого такого немає.
Тепер що з погодою? О! Що тут у нас? Я весь такий виконався. Так. Що я зараз? Так, тут у нас спочатку дерев'яна ліга. Далі на п'ять, далі на п'ятсот молотків це вже буде глиняна, тисяча кам'яна, тисяча п'ятсот мідна, дві тисячі латунна, дві тисячі шістсот залізна, стальна три тисячі двісті, титанова три тисячі вісімсот, платинова чотири тисячі чотириста, смарагдова п'ять тисяч, рубіна п'ять тисяч шістсот, і тут максимально шість тисяч. А? Так, що воно робить вже? Наостанок я зайду в катку і пограю. Нападаєм, нападаєм. І тут теж. Я до вас вернусь, коли тут, я, можна сказати, вже точно виграю. От тут нас я точно вже виграю. Часу достатньо, відсотків багато. От і виграв. У мене вже шістсот шістнадцять кубків. сімнадцять годин. шість годин. Так, що тут найдуже прокачуватись? Я вроді пам'ятаю, це ж. Зараз почекай, найду щось. От оце! Один день буде прокачуватись. Це кінець цього відео. Усім дякую за перегляд. І всім дякую за перегляд, але перед тим гляну сюди. Ми скоро побачимося зараз з вами. <clears throat> От я прокачав цей дім. І все тут очистив. Ну майже все. До нових відео.